Так, друзі, півроку, як я вже володію палаткою CarpPro, дуже багато питань було стосовно плюсів і мінусів. Ну, давайте будемо вам показувати. Це конкретно мені подарували. Вона не дуже дорога, там десь 15-16 тисяч вона вартує. Що в неї безпосередньо є? По-перше, це козирьок, але він мало практичний, ми мало коли ним користуємося. Ну, тобто від дождя усе одно заливає, а від сонця ніколи не рятує. Далі у нас є конкретно наші три вікна. Це я зараз проходжу з плюсів. Так, є три вікна, це досить таки зручно в тому плані, що просто воно продувається. Далі у нас є ще така річ, вона від води, від якогось там спекотного сонця і так далі, але знову ж таки вона допомагає мало. З плюсів палатки, це москітна сітка 100%. З плюсів вона досить таки велика, тобто дві людини абсолютно спокійно в неї поміщаються. Прикольно, класно в цьому плані, дуже воно зручно і класно. Нормальна підлога, тобто вона така міцна, не проколюється, нічого з неї не стається, де і все. Тому з плюсів це, напевно, все. З таким чином воно все виглядає зсередини. Прикольно виглядає, до речі. Да. Тепер чекайте друге відео, там будуть мінуси цієї палатки.